Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися своїм найулюбленішим способом приготування їжі, а саме приготування на електрогрилі. Зараз такий час, інколи опускаються руки, не хочеться нічого робити, але їжу готувати треба. І ось такий електрогриль мене врятував. Мало того, на ньому можуть готувати як дорослі, так і діти. Це дуже просто, навіть цікаво. У нас електрогриль Tefal, одна з самих бюджетних моделей. Ми його купували ще до війни. Одна з тих покупок, яка прижилась з першої секунди. Зараз покажу декілька рецептів. Для того, щоб кожного разу не мити гриль, а особливо, коли потрібно готувати декілька страв підряд, як у мене, я використовую пергамент або фольгу. Страви готувати неймовірно легко та швидко, і почнемо зі скумбрії. Скумбрія розмерзлася не до кінця, так легше її чистити. Видаляємо хребет, зайві кісточки. Тепер соєвий соус. У мене, до речі, концентрований, тому його потрібно зовсім трішки. Чорний мелений перець, можна ще лимонний сік. Тепер обов'язково пергамент. Я люблю готувати з цибулею, але можна і без. До речі, спеції теж на ваш смак. Приблизно 7 хвилин і неймовірно корисна скумбрія готова. В холодному вигляді вона ще смачніша. Тепер перець капі. Як на мене, цей перець найкраще підходить для приготування на грилі. Простішого приготування, мені здається, взагалі не існує. Миємо, викладаємо на гриль, готуємо біля 7 хвилин.
Ось такі неймовірні перці, нереально смачні. Ми обов'язково готуємо їх на свята, вони з блискавичною швидкістю розлітаються з тарілки. Додаю соєвий соус, можна зробити заправку з гірчицею чи часником, це вже на ваш смак. А зараз куряче філе миємо, просушуємо, додаємо спеції. У мене сіль, чорний мелений перець та копчена паприка. Викладаємо на гриль. Тут час приготування залежить від товщини філе. Готувати від 10 хвилин, і ваша куряча грудинка буде неймовірно соковитою. За лічені хвилини я приготувала неймовірно смачні та корисні страви. Буду вдячна за лайк і всім приємного!